Всім гарного, чудового вечора. А це, як кажуть, пекар купує булочки. Ну, я ж пекар там, коротше, була після, після школи, хто не знає. Я вже давно забула, але я дуже смачно дійсно випікала. Мені не даремне поставили, а, значить, яка печатку в документ, тому що мені цікаво було випікати булочки, різні пиріжки і хліб. Дуже смачно, дійсно в мене виходило, я проходила практику, але це була не моя все одно, все одно не моє життя. То я хотіла сказати, це те саме, що, а, значить, е, той, хто взуття шиє, сам без взуття ходить. Так і я купую. Но ми зараз не про це. Те, що я почала на протязі п'ятнадцяти хвилин розповідати, це не про те. Сьогодні я хочу розповісти а, таку річ. Я щось вже розповідала а, таке подібне, значить, назвемо цю тему ніби як чому жінки біля чоловіків або у котрих є чоловіки виглядають, м'яко кажучи, не дуже. Можна так сказати. І чому ж чоловіки уходять дійсно до других жінок? Так, щоб не було довго. Дивіться, давайте про себе знову. А, були в мене такі, значить, як кажуть, времена, часи, коли я а, вставала зранку, ну, я не буду казати, що я там геть не вмивалась, ну, в кожного буває по-різному. Там зуби все потрібно почистити, але ж все одно. Зразу, коли чоловік біля тебе, а, давайте зробимо так, ніби як у вас іде, хоча так буває не завжди, якась в когось відпустка, і так ви, в общем, сидите разом в будинку і замітьте, зранку, значить, встає чоловік і одразу: давай мені сніданок готуй. А ви приготували сніданок, далі ви туди-сюди щось закрутились, може, до речі, поки приготували, поки поїли, і ви дивитесь вже обід. Ага, борща потрібно зварити. Зранку млинчики, на обід борщ, а вечором пюрешка, картопля із, значить, котлетою. І помітьте, замітьте, це все потрібно дуже, можна так сказати, готувати. Но я вам скажу, і у вас дійсно не залишається час, або, я не знаю, дуже багато справ, чоловік може теж бути на роботі, і ви цілими днями, значить, займаєтеся. Я вам скажу, коли ви сидите з чоловіком, особливо при ньому, Потрібно, щоб він бачив і не боятися, що ви відстоїте своє і ніколи не бійтеся, тому що він звикне, що ви боїтеся, і буде так і жити, і насолоджуватися життям, а ваше життя, знаєте, потім, знаєте, як закінчиться. Чоловік мій пішов до іншої, до коханки, сказав мені, бо був не боягуз, або не сказав, бо був боягуз, я їх застукала. Ну, одним словом, він все одно в результаті пішов. І в чому я хочу суть сказати? А, значить, як повинна жінки нормальної, яка себе поважає, яка хоче бути гарною, яка хоче дійсно, щоб чоловік від неї не ушов. Хтось скаже, ти тут таке розказуєш, розповідаєш, як будто чоловік за краси одної уходить чи залишається. Ні. Але дуже важливо, краса теж грає роль, щоб ви залишалися завжди гарною, і це є до себе один із пунктів ем, поваги. Це дає самовпевненість. А що я хочу сказати? Значить, прокидаєтесь вранці, а берете, що робите? А, значить, приводите себе в порядок. Я вам скажу, там чистите зуби, там, а, значить, очищення йде обличчя, розчесування волосся або гарної зачіски. Не те, що ви там зірка повинні бути в кімнаті ходити, але все одно, от такі от, значить, моменти пару таких дрібних ви повинні зробити. Далі, тоді таки готуєте їсти. Саме отак, значить, сніданок. І хтось скаже, вас не зрозуміють. От хай не розуміє. Заварили там йому вівсянку, це, до речі, не для чоловіків відео, і хай не ображаються, тому що потім вони самі ж уходять від таких жінок дуже добрих, лагідних і все інше. І дивіться, значить, заварили вівсянку з молоком, або там, я не знаю, що, яєчню можна теж приготувати сім-п'ять хвилин. Далі приводите спочатку себе в порядок, то що я розказала, і далі оце все йому досить. Далі ніяких борщів на обід, хтось скаже, ти навіть не посміхається, така шутка, ні. Борщ раз в тиждень, значить, в неділю. Значить, що робите, теж якусь мівіну там заварили чи щось зробили, пойдет йому. Пішли далі, душ приймати, наносити маску для обличчя, депіляція. Хто робить так, як я вдома, манікюр, або там він записався на салон красоти, жінка, вона йде, значить, в салон краси, на це теж потрібна мінімум дорога півгодини, дві години на манікюр, поки посидить, посидить вона, і ще півгодини, це три години на манікюр, теж потрібно знайти цей час. Іде вона і все це робить. Далі повертається, приходить вечеря, приходить вечеря, а ніяких, Далі вечеря. Ніяких котлет і пюрешок. Швидко а, купили, значить, за шляхом бігли з роботи, чи там вибігли, а не можете виходити, я вам скажу, що зробити. Варіант номер два. Значить, швидко вибігли, купили пельмені, відварили готові, або, це не смішно, я знаю, що тут будуть сміятися, можливо, буде в яких-то там на ютубах, там тіктоках, там сміх якийсь там в коментарях, ну нічого, це не смішно, це життя. А купили, значить, пельмешок, а, таких готових наварили вечерю. А, значить, дивіться, в чому суть, я до кінця вам розкажу в кінці. Дивіться далі. Ніяких пюрешок, значить, із котлетами, або сказали, хочеш, замов в голову там чи де, хай привезуть піцу. І все, і буде вечеря. І до чого я хочу сказати, щоб ми закінчили скоріше це відео. Дивіться, в чому суть? Таку жінку дійсно буде поважати більше чоловік. І якщо вона буде готувати йому два рази на тиждень або один раз в неділю, щось дійсно таке рагу, там, борщ, там, те, що вважається домашньою їжею, і, і теж приємно, от, що це от домашня їжа, просто цікаво, да? І натуральна, то я вам скажу, він буде чекати як свято, як свято те, що ви проявляєте до нього, тому що жінка, коли проявляє до чоловіка а дуже багато такого, дуже чересчур, так, вона должна бути лагідною, там, милою, доброю, господаркою, але якщо вона сильно-сильно на всі сто віддається, дійсно, може хтось не розуміє чому, не починається, значить, така неповага, я вам так скажу. Потім ви це якось колись, хто не зрозумів, ще поки зрозуміє потім, коли від вас уйдуть, і ви побачите. А що з приводу уходу? А чому я саме я не дуже спішу когось шукати, або хтось мене знайде, всяке буває по долі, щоб з кимось бути. Дивіться, з мого, значить, такого досвіду, я скажу, скільки не живи з кимось, скільки що не роби, як себе не поводься і милою, і доброю, і поганою, і істеричкою, а ви через, е, значить, рік, там, два, може ще багато захопила часу, може ще набагато раніше, стаєте просто привичним предметом. Реально, навіть і ви самі проявляєте, якщо чесно, до чоловіка не дуже сильно вже таке, що там, якщо ти йдеш, дивишся, він тебе там за талійку, якийсь там хлопець дівчину, або там постійно цілує через кожен раз, або там погладить, то потім все от якось припиняється. Хтось скаже, ні, багато у кого залишається, не багато, але у деяких залишається це надовго. Ні, не залишається, я вам чесно кажу. Ну, я не знаю.
Вряд ли. Просто уходять або до когось, або вже не так. От не так, немає такої уваги. Я вам кажу, я не хочу, не хочу просто себе так розстроювати і тішитися надіями, і собі обіцяти просто бред і нереальність, і таке, знаєте, того, чого просто не буде. Тому мені дуже інколи здається, що самої краще. Десь були там теж інформація, чому самої інколи краще. Може, колись я це запишу, хоча, може, й було вже таке відео. Я вам кажу, багато є плюсів, мінусів, але мені здається, інколи плюсів більше. І ось тільки тому, те, що я розказала, жінка і дівчина стає гарною, коли вона цілий день спочатку, в чому суть відео, відводить час для себе. Почекає чоловік, немає за що замовити піцу, хай заробляє. Хоча якщо він цілий день на роботі, нічого страшного, вона ніби як може приготувати, но і вміє, але не треба дуже балувати, щоб це сильно було, що ви вже там все убрали, все вилизали, все наварили, все наготовили, і прям приходить, прям як, от, знаєте, чуть не задихається від цього щастя такого. Такого не повинно бути. Знаєте, це як дитину дуже балуєш, і е, виходить, що дитина вже просто нагліє і стає дійсно розбалованою. Вона вже не цінить те, що роблять для, для неї батьки. От, наприклад, дитина тикає пальчиком в магазині, ой-ой-ой, купи, мама, та ти що хочеш, дитино, ох, ти моя дорогенька, я теж такою була своєю дочкою. Потім мені це вилізло боком. Ой, на коліни матір впала, останні, можливо, копійки навіть віддала і купила. Наступний раз теж так, наступний теж і все. І ви отримуєте дитину ізбаловану, таку, яка взагалі вас не цінить, не поважає і взагалі не цінить саме не то, не те, що вас, а те, що ви для неї робите, і ті подарунки не буде цінити, які приходяться дуже швидко, постійно ем, і, і легко. Просто так подумає, ще, ще, ще буде багато мені сюрпризів, навіщо мені? Як нам колись ляльку купували в дев'яностих роках, ми неї гляділи, ми з нею гралися років рік, два, чи десять, я не знаю, тому що це єдину ляльку, і то на день народження подарували. Ми дуже, ми дуже це пам'ятали, і ми, значить, зберігали ці всі іграшки, я не знаю, як зіниць ока. Тому, ще раз, пройдемося по пунктах. Сильно не викладатись на всі сто, саме таку любов, саме таку повагу чоловік цінує і таку жінку. Жін, чоловік повинен більше кохати, чоловік повинен більше, більше вкладатися, матеріально і по-всякому. Все, все розказала, тоді ви будете гарні і від вас ніколи ніхто не піде, і завжди ніколи ніхто не знайде. І будете щасливі. Люблю, цілую. Пока.